Серія марок присвячена родині Бандери. У Тернополі сьогодні погасили першу і ексклюзивну. Її тираж неймовірно малий і лімітований – всього 56 екземплярів. Марку погасили спеціальним поштовим штемпелем з перевідною датою «Файне місто».
Це буде велика серія з 12 марок. На першій зображено, бачу, роботу відомого графіка, учасника збройної боротьби ОУН і УПА Ніла Хасевича. Його робота, зокрема, присвячена провіднику Степану Андрійовичу Бандері.
На марці найвідоміше графічне зображення Степана Бандери, а на звороті конверту – коротка біографія провідника ОУН.
Ну і на звороті представлено буде перший пам'ятник, є найголовніший, зокрема, знаходиться в нашому обласному центрі. Пам'ятник Степану Андрійовичу напроти обласної ради. Так, на наступних конвертах якраз буде зображені всі 12 пам'ятників на звороті і, відповідно, будуть присвячені також родичам Степана Андрійовича Бандери.
Унікальність цієї серії у тому, що кожного місяця у різних наперед визначених місцях Тернополя гаситимуть по одній марці, тим самим віддаючи належну шану борцям за незалежність. Наступний захід запланували на 12 лютого і буде приуроченим до дня народження Василя Бандери, молодшого брата українського революціонера.
Сьогодні з портретів наших провайдерів, наших наставників, щира, напевно, дяка за те, що ми достойно несемо той прапор свободи, незламності, виконуємо їхню мрію і, безперечно, вони щасливі. А ще в свій час один із них казав, що відвоювати свободу і волю може тільки сильна нація.
Опісля урочистої церемонії погашення марки відбулась просвітницька година для ліцеїстів. Тут говорили про створення організації українських націоналістів, родину Степана Бандери та його біографію.
Тому такі заходи, які сьогодні будуть проходять зараз, це, безперечно, велика праця нас, українців, і особливо, діти, для вас. Бо вам тримати той прапор героїв, нащадків, ми вам передамо, беручи в наших наставників, щоб ви достойно пронесли мрію наших незгасимих національних ідейників, наших провайдерів. Слава Україні!